Сьогодні я вам прочитаю три факти про молодість Землі. Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км за годину. Однак вона сповільнюється на одну тисячну секунди щодня. Тому в нас кожні півтора року є високосний рік, довший за звичайний на одну секунду. Мало хто про це знає. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як каже Біблія, тоді нема проблем. За часів Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля оберталася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту Коріоліса вітри досягали б швидкості 8 тисяч кілометрів за годину. Ви думаєте, що динозаври жили 20 мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними сталося. Їх знесло відцентровою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія. У Південній Каліфорнії росте найстаріше дерево у світі. Йому 4300 років. Це найстаріший організм Землі. Але якщо Землі мільйони років, чому ніде немає старішого дерева? Ми знаємо істину з цього приводу. Близько 6 тисяч років тому Бог створив небо і землю. 4400 років тому був потоп. І логічно, що найстарішому дереву землі має бути менше 4400 років. Біблія має рацію. 4400 років тому був потоп, під час якого потонуло багато людей і тварин. Усі вчені погоджуються, що нафта складається з організмів, які змінилися під впливом високого тиску. Чи знаєте ви, що вчені можуть взяти тонну сміття і перетворити його на нафту за кілька хвилин?
Так ось, після потопу померлі організми під тиском бруду, піску і каміння перетворилися на нафту, тобто нафта складається з потонулих людей і тварин. Тому слід зробити аргументовану вказівку в підручниках на те, що теорія еволюції з її механізмом природного добору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічним підґрунтям для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм. Звісно, з теорією природного відбору не існує жодного стандарту для принципів або моралі. Відповідно до цієї теорії, життя людини нічого не варте. Таким чином, у нацистській Німеччині багато народів вважалися нижчими і підглядали знищенню. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді слід засудити і ту ідею, яка їх породила, теорію еволюції. Амінь. Молимось за наших захисників та захисниць. Підписуйтесь на канал Слово Боже Салтаненко та на мій канал. Всім до побачення!